Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить тебе, Бог добрий. Саме в твоїх обставинах Він хоче проявляти свою славу, і Він хоче виливати свої щедрі благословення, щоб ти переживав їх щодня. Амінь. В своєму житті, в своїх обставинах. Сьогодні я хочу згадати історію про бідну вдову, але там є важливий принцип, який я хочу відкрити на історії про бідну вдову та її пожертву в дві лепти. І сьогодні мова не про гроші. Ми бачимо, що Ісус сів напроти скарбниці, дивлячись, Ісус дивиться, скажи, Ісус дивиться, дивлячись на народ, як народ кладе гроші у скарбницю. І багато заможних клали багато. І підійшовши, одна бідна вдова поклала дві лепти, що складає квадрант. І покликавши своїх учнів, він сказав їм: істинно говорю вам, що ця бідна вдова поклала більше за всіх, хто клав у скарбницю. Тому що всі поклали від свого надлишку, вона ж від нестатку свого поклала все, що мала, увесь свій статок. Мова сьогодні не про гроші. Мова ось про що. Христос сів і Він дивився, що відбувалося, як люди жертвували. І він потім, після того, як він подивився, він робить певний аналіз і він дає певну оцінку стану серця людини і її вчинкам, і її мотивам. А потім він коментує і ставить її в приклад. Ще раз, Христос подивився, потім робить аналіз, він дає свою оцінку стану людини, її серця, її мотивації, її цінностям, і потім коментує і дає її в приклад. Сьогодні Христос сидить і дивиться на твою родину. І Він не просто дивиться, Він дає оцінку, який ти чоловік, як ти любиш свою дружину, як ти піклуєшся, як ти виховуєш своїх дітей. Чи не жорстока ти людина, чи не безумна ти людина в родині, чи не, знаєте, не скупа ти людина. Він дивиться на твою і мою родину, і він робить певний аналіз, Він робить певну оцінку, і Він коментує твою родину. І Він хоче, напевно, когось підбадьорити, все добре, рухайся так, а комусь дати настанову: міняйся, міняйся в характері, в мисленні, міняйся в любові, зростай в любові і так далі. Якщо це сьогодні твоє тіло, і ти їси, що попало, ти не спиш, не займаєшся, ти не приділяєш собі увагу, Господь дивиться, як ти відносишся до храму Його, до тіла, в якому Він сьогодні живе, в дусі твоєму живе, але використовує твоє тіло для служіння, для всього, то Він дає оцінку, що ти не займаєшся, ти їси, що попало, ти знищуєш, так не можна. І Він коментує, Він підбадьорює або викриває, або говорить, що так не можна. Фінанси. Господь все бачить, Він аналізує, Він оцінює і Він коментує, чи ти даєш десятину, чи не даєш, чи ти жертовна людина, чи ти не жертовна, чи ти сієш Царство Боже, чи ти просто живеш для себе, чи гроші для тебе ідол, Бог твій, і ти займаєшся грошолюбством, ти любиш не Бога, а ти любиш гроші, грошолюбство на першому плані в твоєму житті. Сьогодні твої друзі, Господь все бачить, твої мотиви, твої вчинки, твоє відношення, твоє серце. І Господь сьогодні, Він оцінює і Він коментує. Те ж саме служіння, те ж саме будь-яка сфера твого життя. Тому Господь бачить, Він оцінює, робить аналіз і Він коментує. Тому хай Господь поговорить з нашими серцями. Нам потрібні зміни. Амінь.